Сину Ганни щойно виповнився рік. Це був щасливий період для молодої мами – сидіти вдома, піклуватися про свого малюка і займатися домашніми справами. Їй здавалося, що попереду у неї ще два роки безтурботного декрету, адже її чоловік Олег добре заробляв і ніщо не змушувало її поспішати виходити на роботу. Однак одного дня все змінилося. Олег повернувся додому з важким виразом обличчя. Зазвичай він бадьоро розповідав про свій день, обговорював з Ганною плани або ідеї щодо ремонту будинку. Але цього разу він мовчав. За вечерею він тільки механічно коперсався виделкою у котлеті. Ганна, помітивши його стан, не витримала і запитала, що сталося. Олю кинув її чоловік. Нарешті відповів Олег, і гроші всі забрав. Ольга, сестра Олега, завжди була у центрі якихось негараздів, а її співмешканець Дмитро вже не раз доводив усіх до нервового зриву своїм непередбачуваним характером. Він не міг втриматися на роботі, постійно змінював місце зайнятості, виправдовуючись то поганими умовами, то низькою зарплатою. Ганна ще тоді казала Олегові: Оля дарма з ним зв'язалася. Чоловік він безвідповідальний, це біда для сім'ї. От хоча б шлюб оформила, було простіше, хоча б заради дитини подумала. Але Ольга завжди сміялася у відповідь. Штамп у паспорті нічого не вирішує. Нам і без цього добре. Ганна не раз намагалася пояснити, що офіційний шлюб – це не просто формальність. Це гарантія, що у складній ситуації дитина залишиться захищеною, а у свідоцтві буде зазначено двох батьків. Проте Ольга тільки відмахувалась. Ну, а нащо мені той штамп? Дітям однаково, а я, як мама-одиначка, ще й допомоги від держави отримую. Ганна зітхала і вирішила більше не втручатися. Живуть, як хочуть, аби тільки їхня сім'я осторонь була від цих проблем. Життя Ганни та Олега здавалося розміреним та спокійним. Народження сина зробило їхню сім'ю більш щасливою. Олег працював, Ганна займалася дитиною, а от сестрі Олега не було до них жодної справи. Ольга мала свої турботи, вона сама нещодавно народила і була зайнята малюком. Однак незабаром стало відомо, що їй вдома не сидиться. Вона час від часу телефонувала Олегові та просила гроші. Мовляв, до зарплати Дмитра ще далеко, ну або просила допомогти з якимось справами. Олег, як люблячий брат, не відмовляв, але Ганна все частіше запитувала себе, чому дорослі люди не можуть розраховувати на власні сили. І от коли Ольга знову завагітніла, Ганна вже не дивувалась. Як тільки її декрет закінчувався, вона оголосила про другу вагітність. Нехай, подумала Ганна, кожен живе як хоче.
Проте після цієї новини Дмитро знову вчинив щось несподіване. Одного разу, коли Ольга з дитиною гостювала у мами, він просто зник. Разом із грошима та речами. Ганна дізналася про це з розмови з Олегом. Ти уявляєш, вона повертається додому, а його немає ні речей, ні грошей, ні навіть жодної записки. Може, повернеться, як минулого разу? З надією запитала Ганна. Олег тільки похитав головою. Цього разу Дмитро зник серйозно, не відповідав на дзвінки, а його телефон був вимкнений, а знайомі тільки знизували плечима. З того часу Ольга постійно дзвонила Олегові, просила грошей, підтримки, допомоги з дітьми. Олег старався як міг, але ресурси сім'ї також не безмежні. І одного дня він заявив: «Ганно, тобі потрібно повернутися на роботу». «Що? Чому я маю виходити з декрету раніше?» – обурено запитала вона. «Ми повинні допомогти Ользі. Їй зараз, ну, дуже важко». Ці слова ошелешили Ганну. Вона розуміла, що родині потрібно підтримувати одне одного, але чому це має бути за її рахунок? Вона й так пожертвувала своєю кар'єрою, аби сидіти вдома з сином. А тепер їй доведеться залишити дитину і повернутися на роботу, щоб забезпечувати ще й сестру свого чоловіка. Ганна довго думала над цією ситуацією. З одного боку, вона розуміла, що у важкий час близькі повинні допомагати одне одному, а з іншого боку, чому ціна цієї допомоги повинна бути такою високою? Її роздуми часто переривалися плачем сина, який тільки починав ходити та досліджувати світ. Вона дивилася на малюка і все більше відчувала, що це несправедливо – відмовлятися від найціннішого часу з дитиною заради того, щоб виправляти чужі помилки. Одного вечора Ганна вирішила поговорити з Олегом відверто. «Олег, я розумію, що Оля твоя сестра, і ти хочеш їй допомогти. Але ми теж сім'я. Наш син хоче мене, і я не готова жертвувати цим часом заради чужих проблем». Олег довго мовчав. Він любив сестру, але розумів, що Ганна таки має рацію. Ну що тоді робити? Вона сама не впорається. Оля доросла людина, вона повинна взяти відповідальність за свої вчинки. Ми можемо допомагати, але не ціною нашого спокою та добробуту. Ця розмова стала поворотним моментом. Ганна не вийшла на роботу раніше, але сім'я почала шукати інші шляхи допомоги Ользі. Вони вирішили залучити маму, допомогти Ользі знайти підробіток і порадили звернутися до соціальних служб. Ганна розуміла головне – допомагати потрібно, але не можна забувати про себе та свою сім'ю. У Ганни вже голова йшла обертом від нескінченних розмов про проблеми Олі.
Ольга, яка залишилася з животом і дворічною донькою на руках, тепер опинилася у ще скрутнішому становищі. Вона жила на орендованій квартирі, платити за яку не було чим. І вже на п'ятому місяці вагітності позбутися дитини було не варіантом. Врешті-решт, її мама запропонувала допомогу і забрала доньку з онукою до себе. Олег, чоловік Ганни, розповідав усі ці подробиці з таким виглядом, ніби в родині сталася справжня трагедія. Ганна ж не могла зрозуміти, чому це його так зачіпає. Зрештою, вона не раз попереджала, що Ользі потрібно було серйозніше ставитись до життя. Проте трапилося те, що трапилось, і тепер потрібно було думати, як жити далі. Ольга з донькою поселилася в мами. Свекруха Ганни працювала в міському архіві, державна служба, зарплата маленька, і вона ледь зводила кінці з кінцями, а тепер на її плечі лягли ще двоє ротів. Вона годувала їх, не питаючи ні про які гроші, але було очевидно, що довго це не триватиме. А що буде, коли народиться друга дитина? Питала себе Ганна. Її чоловік, схоже, також був у роздумах, але замість того, щоб знайти розумний вихід, він вирішив, що потрібно допомогти сестрі. Спочатку це було щось таке одноразове – купити продукти чи надіслати трохи грошей. Але скоро з'ясувалося, що допомога стала регулярною. Це тільки тимчасово, пояснював Олег, коли Ганна починала обурюватись. Як тільки Олі стане легше, все буде добре, повір. Ганна гірко посміхалася у відповідь. Легше? Як саме? У Ольги от-от буде ще одна дитина, і якщо перший декрет тривав три роки, то тепер додадуться ще три. Потім почнуться лікарняні, одяг, іграшки, дитячі витрати. А це нескінченні гроші на пелюшки, харчування, коляску, ліжечко. Ганна спостерігала, як вони з Олегом все більше урізають власні витрати. Про заощадження навіть мова не йшла. Замість того, щоб відкладати на майбутнє сина чи ремонт у домі, їхні гроші йшли на підтримку Ольги. Ситуація таки погіршилась, коли свекруха поскаржилась, що її пральна машина от-от зламається. У домі, де були пелюшки, без пральної машини було просто неможливо. Свекруха попросила Олега допомогти купити нову. Ганна зрозуміла, що це вже межа. Вона сподівалася, що Олег теж це усвідомив, адже якось він, здається, почав втомлюватися від цього постійного навантаження. Одного вечора він навіть сказав: «Знаєш, Ганна, це справді складно, мені важко витягувати сім'ю сестри». Ганна полегшено зітхнула. Нарешті її чоловік почав її розуміти, але вже через кілька днів він повернувся додому з геніальним планом. Я придумав, як зробити так, щоб усім було добре.
Ганна налякалася. «Нам?» – перепитала вона. «Нашому синові вже рік. Все ж таки, тобі краще вийти на роботу». Ганна ледь не втратила дар мови. «Ти серйозно? Чому я маю виходити на роботу, якщо нам вистачає твоєї зарплати?» Олег спокійно пояснив. «Я вже все обдумав. Ми обговорили це з мамою і Ольгою. Вона погодилася сидіти з нашим сином, поки ти будеш працювати». Ганна дивилася на чоловіка, ніби він зійшов з розуму. «Ти хоч розумієш, що кажеш? Як я можу віддати нашу дитину жінці, яка сама не може впоратися зі своїми двома?» Олег почав виправдовуватися. Мовляв, Ольга відважна жінка, яка готова допомагати, а його мама старіє і дуже виснажується, намагаючись підтримувати всіх. А Ганна молода, здорова, тому саме їй варто взяти на себе місію рятівника всієї родини. Ти тільки подумай, це навіть вигідно. Ми платитимемо Ользі невелику суму за те, що вона сидітиме з нашим сином, дешевше, аніж няню найняти. Ганна розлютилася. Олег, ти сам чуєш, що кажеш? Матір-одиначка, яка ледь дає собі раду, має доглядати за трьома дітьми? Та це ж абсурд. Олег намагався переконати її, але Ганна твердо сказала: «Я не погоджуся. Наш син – це наша відповідальність. Якщо Олі потрібна допомога, нехай шукає роботу, ну або інший вихід. Я своє життя на це не віддам». Чоловік мовчав, але Ганна розуміла, що цей конфлікт далеко не закінчений. Усвідомлення того, що чоловік всерйоз планує перекласти всі проблеми своєї сестри на неї, стало для Ганни останньою краплею. Вечір розмови, який почався напружено, переріс у справжній конфлікт. «Чому саме я повинна виходити на роботу заради твоєї сестри?» – запитала Ганна, намагаючись зберігати спокій. «Якщо Ольга не здатна себе забезпечити і своїх дітей також, нехай знаходить вихід сама». «Ми одна родина, розумієш?» – відповів Олег, наче це мало пояснити все. «Родина? Чудово, але чому тоді твої мама і сестра ніколи нам не допомагали? Назви хоча б один раз, коли вони хоч щось для нас робили». Олег відкрив рота, але нічого не міг згадати. Він сам добре знав, що таких випадків не було. Тільки він постійно підтримував їх, коли у них щось траплялося, але замість визнати це, він просто почав звинувачувати Ганну. «Та ти просто егоїстка, думаєш тільки про себе, не хочеш увійти у становище рідних мені людей». Егоїстка? Ганна ледь не засміялася. «Ми з тобою працювали і самі вирішували свої проблеми, без допомоги, а тепер я маю покинути все і рятувати твою сестру, яка роками ігнорує здоровий глузд?»
Олег намагався знайти якесь виправдання. Він казав, що Ганна працювала на престижній роботі, мала високу зарплату і легко могла б забезпечувати їх усіх. А от Ольга, навіть якщо знайде роботу, буде отримувати тільки якісь копійки. Тобто це все для її зручності, так? Холодно запитала Ганна. Виходить, я маю оплачувати її життя і твоє бажання рятувати родину? Це взаємодопомога, сказав Олег. Ганна зітхнула і твердо заявила. Хочеш допомагати своїй сестрі? Бери свої речі і живи з нею. Олег здивувався такому ультиматуму. Він намагався зневажливо засміятися, припускаючи, що дружина просто намагається його залякати. Але Ганна була серйозна. Ганно, ти сама не впораєшся? Квартира хоч і твоя, але як ти без мене будеш жити? Сказав він, намагаючись натиснути на її слабкі місця. Якось справлюся, на відміну від твоєї сестри. Я звикла працювати і розраховувати тільки на власні сили, відповіла Ганна. Суперечка переросла у справжню сварку, і Олег пішов з дому. Ганна чекала його тиждень, але він так і не повернувся. Вона зрозуміла, що Ольга та свекруха таки налаштували його проти неї. Ганна подала на розлучення. Вона не бачила сенсу жити з людиною, яка віддала перевагу проблемам сестри, а не своїй сім'ї. Квартира, яку вона отримала від бабусі, залишалася за нею. Житло було вирішено, тож найголовніша проблема таки була подолана. На роботу їй все-таки довелося вийти, але тепер це було її рішення, а не чиясь маніпуляція. Вона влаштувалася в офіс, знайшла хорошу няню для сина і поступово почала будувати своє життя заново. Ганна більше не збиралася дозволяти нікому себе використовувати. А що стосується Олега, він залишився зі своєю родиною. Ольга та свекруха, швидше за все, тепер розраховували тільки на нього. І Ганна тільки зітхала з полегшенням. Нехай він живе як хоче, може, він там і знайде своє щастя. Ця історія стала для Ганни важливим уроком. Вона зрозуміла, що підтримувати близьких – це одне, але жертвувати своїм життям заради чужих проблем – це зовсім інше. Тепер вона знала, що найголовніше – це захищати свої інтереси та інтереси своєї дитини. Життя тривало, і Ганна була переконана, попереду на неї чекає багато хорошого.